Вага – це не перевага, а недолік. Імпортні навантажувачі міцні і водночас легкі, а наші виробники не ставлять хороший метал. Для МТЗ 1000 кг установки і 1000 в ковші – це смерть для всього трактора.
Ну от де вони міцні, ті імпортні навантажувачі? З ковшиками по 0,9 куба справиться любий кун. Стосовно того, що виробники не ставлять хороший метал, то це претензія не до нас, а до тих, хто не ставить хороший метал. Для МТЗ 1000 кг установки і 1000 у ковші – це смерть для всього трактора. Ну, з того, що я бачив і чув, то смерть наставала від навантажувачів зі значно меншою вагою установки та меншою вагою у ковші. Мабуть, діло все ж таки не в абсолютному значенні ваги, а в її розподілі на трактор та жорсткості самої установки. Якщо стріла схожа на ключку для гольфу і встановлюється майже над переднім мостом, то про що далі говорити? Ну а взагалі реалії такі, що по вимогам треба, щоб навантажувач і зерновози вище 4 метрів завантажував, і щоб зерна побільше набирав, і ще й кріпким був. Тобто всі хотять параметри маніту, а ціну найбюджетнішого куна. Але ж так не буває. Фронтальний навантажувач HARD – це компромісне рішення як по запасу міцності, так і по якості виконання, по розподілу ваги на трактор, висоті завантаження та іншим параметрам. Ну і по ціні він взагалі, з урахуванням всіх якостей, це найкращий варіант на ринку сьогодні. А для тих, хто думає, що всі навантажувачі однакові, в нас є бюджетна пропозиція. Будь ласка, звертайтесь. Хто бажає замовити фронтальний навантажувач на трактор МТЗ, ЮМЗ та John Deere третьої серії, контакти на екрані. Дякую за коментар. Далі буде.